Мікрофон готовий. Починаємо читати. Якось Ява з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. То вона замість того, щоб заплакати, раптом як закричить: «Опозогив!» Вона букву «Р» не вимовляє.
одинадцятилітній Захар Черников озвучує свою улюблену книгу Всеволода Нестайка «Тореадори із Васюківки». Потім, пояснює хлопчик, запис викладає у власному профілі в соцмережах. Загалом, підраховує школяр, озвучив дванадцять аудіокниг. Над записами, каже Захар Черников, працює майже щовечора, по півгодини.
Наразі пишемо тринадцяту книжку автора Тома Флетчера «Різдвозавр і зимова відьма». Це вже друга частина трилогії. Цікавий сюжет, є пригоди е- і навіть трошки детективу є, от що мені найбільше подобається.
Любов до книг, розповідає Захар Черников, перейняв у батьків. Читати, пригадує хлопчик, навчився у чотири-п'ять років. З часом, розповідає, у нього розпочалися проблеми із зором. Відтоді почав слухати аудіокниги. Втім, каже Захар Черников, їхнє озвучення йому не припало до душі. Відтак начитувати книг вирішив сам. Які саме начитувати, радиться із підписниками.
Ми робили в телеграм-каналі, можна сказати, такі опитування, де наші чита... ну, наші слухачі самі обирали, яку їм, яка їм подобається книжка. І от на яку, за яку книжку було найбільше голосів, ту ми і читали.
П'ять найпоширеніших русизмів, які ми використовуємо у мовленні. Поїхали!
Окрім роботи над аудіокнигами, каже мама Захара Тетяна Черникова, хлопчик знімає відеоролики, в яких розповідає про помилки в усному мовленні. Усі записи, пояснює жінка, хлопчик розпочав у Нікополі, які після повномасштабного вторгнення їхня сім'я залишила, переїхавши до Івано-Франківська. Зі слів жінки, це був їхній другий порятунок від війни. У дві тисячі чотирнадцятому році вони залишили рідний Донецьк.
У Захара хрещений, він кадровий військовий, ще з дві тисячі чотирнадцятого року він служить на передових позиціях. І він до нас приїхав і такий втомлений, і ліг там відпочити, і каже Захару, ну він знає, як він класно там читає, як, що він на театральну студію відвідує. Він каже, почитай мені, бо якось втомився. І Захар йому почав, от, до речі, Тореадори з Васюківки читати. І е, Андрій каже, Захар, в тебе так класно виходить це, тобі треба на, більш, на більшу аудиторію це читати.
Підписники Захара Черникова, каже мати хлопчика, за бажанням можуть задонатити на його рахунок. Частину грошей, пояснює Тетяна Черникова, їхня сім'я перераховує на підтримку українських військових.
Він там збирає собі на мрію. От, а частину, ну більшу частину виходить так, що більшу частину ми відправляємо на якісь... Я відстежую такі е, збори е, на З С У, які я точно знаю людей, е, і туди скидаємо.
Наразі Захар Черников навчається в Івано-Франківському ліцеї імені Романа Шухевича. Улюбленим предметом називає хлопчик літературу, а у майбутньому мріє стати актором або ж актором дубляжу. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.